Слава Україні, друзі! Мені час висівати капусту, і зараз хочу поділитися з вами своїми урожайними стратегіями щодо цієї культури. Є багато цікавих прийомів, важливих прийомів щодо вирощування капусти уже у відкритому ґрунті. Але про це будемо говорити пізніше, коли буде про що говорити. А поки що основні пункти. Капуста дуже важливий овоч в нашому раціоні. Капуста різних видів, як цвітна, як брокколі, як кольорабі, брюссельська, ну і, звичайно, білоголовкова. Хто яку любить, хтось любить червоноголову капусту. Будь-які капусти, як всі хрестоцвіті овочі, вони дуже-дуже корисні. Історично у кухні українців займала визначне місце, і раніше жодне якесь весілля, жодне якесь таке торжество не обходилося без тушеної капусти, без голубців. Ви знаєте, що навіть капусту поважають. Квашена капуста – лучшее блюдо, і подать не стыдно, і сожрут не жалко. Але для них мені капусти шкода. А вам розкажу, як я вирощую капусту таким чином, що ось в мене до цієї пори ще є кілька качанів капусти у погребі із мого невеличкого городу. Стосовно ґрунту. Ґрунт для більшості городніх рослин і для капусти, зокрема, повинен бути пухкий, повітропроникний, вологопроникний. Я для цього беру за основу куплений ґрунт і додаю до нього деякі елементи, про які говорила я у одному з попередніх відео. Але треба додати в цей ґрунт один інгредієнт, який у всі інші ми не додаємо. Це попіл. І це ми робимо для профілактики такої хвороби капусти, яка називається кіла. Лікування від кіли немає, не існує. Можна лише профілактувати. З одного боку, це використання біопрепаратів для того, щоб якось трохи стримати розмноження і ріст актиноміцета, який є причиною захворювання на кілу капусти. А з іншого боку, створення такого середовища багатого на кальцій. Велика кількість кальцію в ґрунті є такою профілактичною мірою проти розмноження ось цього актиноміцета. Вистачить столова ложка попелу, звичайного пухкого попелу на 7-8 літрів. Якщо у вас ґрунт не куплений, якщо ви виготовляєте його самі із якоїсь такої домашньої землі, краще обробити препаратом сінної палички. Далі, що стосується насіння. Якщо насіння сортове, то його зазвичай в пакетику багато, і тоді його треба відкалібрувати, відкинути дрібне насіння, бо з дрібного насіння і буде поганий урожай. Насіння на 1-2 дні замочую, можна і без замочування, але мені так видніше, яке насіння зійде, яке не сходить. І далі висіваємо у ґрунт. Якщо це насіння забарвлене, це найчастіше це гібриди, то його висіваємо сухим. Далі, як висіваємо? Частина людей вирощує розсаду, звичайно, у розсадних ящиках рядками, і потім, ну, рідко вже хто пікірує, просто висаджують одразу в ґрунт. Єдиний плюс, який я тут бачу, що можна кожну рослинку обдивитися, чи нема в неї кіли, тому що кілою вона може заразитися навіть на етапі розсади.
Ну, більше нічого такого привабливого у цьому я не бачу, хіба що немає можливості інакше вирощувати. Але якщо вирощувати в умовах квартири, в ящиках рядочками посіяно, то це, ну, зазвичай дуже малий якби відсоток успіху. Ну, хіба у вас є балкон, і ви будете розсаду вирощувати на балконі. Тоді, да, тоді це має сенс. Зручніше, на мою думку, ну, зручніше капусті. На мою думку, вирощування в касетах, в таблетках дуже добре, але дорого, а от в касетах це якраз так, якраз середньо приблизно. І тут такий плюс, що вона не загущена, не буде конкуренції між рослинами і легше забезпечити їй такий світловий режим. А для розсади капусти, як і для всієї, а для капусти дуже сильно важливий світловий температурний режим. Якщо не дотримуватися, то, звичайно, зниження урожаю. Ну, а в розсаді капуста витягується і падає, і отаке от. І, до речі, чорна ніжка може відвідати її. У касетах, як правило, чорна ніжка, ну, з малою ймовірністю може з'явитися, бо там дуже гарне провітрювання. Тож, ну, я буду висівати в касети. Звичайно, як і всі рослини, капуста, ну, не дуже любить пікіровку. Ну, от томати, вони такі байдужі їм з пікіровкою, без пікіровки. Всі решта, ну, це так би сумнівно. Так, воно виросте, звичайно, але Трошки пізніше буде відтермінований урожай, по-перше, а по-друге, що все-таки втрачаються життєві сили рослини на цьому. Але ж виходимо з тих умов, які в кого є. Якщо, наприклад, у вас є можливість посіяти в парнику або в теплиці, то це дуже добре. Тоді оці рядочками, наривом, і вона не дуже густо її посіяти, і вона в кінці березня, якщо ви посієте, то буде якраз те, що треба. Коли ми це робимо? Ну, тут треба знову ж рахувати, так як і всю розсаду, треба рахувати. Для брокколі і цвітної капусти бажаний вік розсади для висадки в ґрунт 50-60 днів. Якщо, наприклад, ви будете накривати, наприклад, агроволокном, то можна і менш, молодшу, раніше. Якщо це білокачана капуста середня пізня, то їй достатньо 30-45 днів вік до висадки, і вона не боїться уже її розсада. Саджанці вони не бояться морозу, заморозку до мінус 5 градусів. Навіть кажуть до мінус 7, але не випробовувала. До мінус 5 точно не бояться. Варто врахувати, що після висадки розсади в ґрунт урожай ви будете збирати через 45-60 днів. А що стосується цвітної і брокколі, то їх дуже-дуже бажано без пікіровки, бо тоді справжнього врожаю не буде з пікіруванням. Ну, будуть головки, але 99% гарантії, що сортових розмірів вони своїх не наберуть, якщо ви будете з пікіровкою їх вирощувати. Касети повинні бути глибоченькі, ну не менше 5, а краще 7-8 см глибиною. Сходи навіть не намоченого насіння з'являться десь через 4-5 днів, намоченого ще швидше. І далі необхідно дотримуватися такої схеми температурного режиму. Як тільки сходи тільки починають показуватися, необхідно зразу знизити температуру до плюс 10-12 градусів. Якщо проростає капуста отак швидко 4-5 днів при температурі плюс 20 градусів, то відразу після того, як проростки з'являться, необхідно понизити температуру аж до 10-12 градусів. І так розсада має рости тиждень. А далі можна підняти градусів до 15-16. І це якраз така бажана температура, при якій капуста буде рости тако оптимально, не витягуватися, не падати. Якраз це її така улюблена температура. Що стосується цвітної капусти, то тут температура повинна бути градусів на 5 вища. Вона ніжна, вона дуже не любить таких перепадів температур низьких, це не її. Що стосується світлового режиму, то світловий день для капусти повинен бути не менше 12, а краще 15 годин. Тобто підсвічувати так, щоб в сумі це на добу становило як мінімум 12 годин, а то 15. Чекаємо першого справжнього листочка. Як з'являється перший справжній листочок, починаємо підгодівлю. І ці підгодівлі повинні бути дуже регулярними, бо капуста, напевно, найбільший овоч. Це велика така листова маса, да, качан – це сукупність листків, які для того, щоб вирости, витрачають дуже багато поживних речовин. Тому підгодовуємо регулярно і з регулярністю раз на 7 днів. Якщо іншу розсаду ми дивимося там по стану, який вигляд має розсада, то капусту раз на 7 днів треба підгодовувати. Причому підгодовувати треба комплексними добривами, щоб був і азот, і фосфор, і калій. Ну, звичайно, треба і за зовнішнім виглядом спостерігати, бо Можливо, всяке, якщо, наприклад, буде листочок з нижнього боку такий червоно-фіолетовий, значить не вистачає фосфору. Якщо жовтий по краю, не вистачає калію. Якщо взагалі такий блідий, жовтуватий вся листова пластинка, то не вистачає заліза. Хоча може бути і від перекорму, якщо ви не дотримаєтеся інструкції по розведенню вашого добрива, то може пожовкнути листова пластинка від такого перегодовування. І тоді треба зробити, ну, я б сказала, назвала б це промиванням. Так? Треба багато пролити великої кількості води, так, щоб вода витікла із дренажних отворів. І таким чином ми надлишок добрив виведемо із касет чи з стаканів, чи де там ви. Ну, звичайно, це не стосується вирощування в теплицях, в ящиках, ви так не зробите. Десь за 2-3 дні, скажімо, до висадки в ґрунт треба капусту капітально підгодувати. Як ми вже з вами говорили, що не можна розсаду пересаджувати голодною, бо коли ви вирвете її звідти, то коріння буде травмоване, воно не зможе деякий час споживати поживні речовини, а рослина вже буде голодна на той момент, це знову ж втрачаємо в урожаї. Куди висаджуємо? Висаджуємо у ґрунт, де раніше не росли хрестоцвіті овочі, тому що вас замучить хрестоцвіта блошка і може бути кіла. Якщо ж немає у вас виходу, ну то вже садимо як є, але в обох випадках, чи то після хрестоцвітих, чи не після, треба правильно і гарно заправити лунки. Заправляємо знову ж попелом. До речі, якщо у вас ґрунти чорноземні, то, як правило, всі ґрунти лужні. Тоді попелу, ну, можете додати чайну ложку. Якщо ж у вас не чорноземи, піски, супіски, суглинки, то столова ложка. І навіть якщо у вас ще є доломітова мука, то ви туди ще й столову ложку доломітової муки додайте. Доломітова мука містить магній, або є ще таке добриво калімаг називається, теж можете туди додати. Я маю на увазі столова ложка попілу і одна столова ложка доломітової муки або калімагу. Заправили органікою. Більше ми органікою не будемо підживлювати капусту. І, звичайно, зробили ґрунт легким, пухким. Якщо у вас чорнозем, то треба додати піску багатенько, треба додати тирси, але не свіжої. І таким чином цей ґрунт зробити таким легшим. Ну і висаджуємо капусту, і до приживлення ми її більше не поливаємо, доки вона не приживеться, доки не з'явиться новий листочок. Коли з'явився новий листочок, це означає, що рослина прижилася. Поки вона не всмоктує воду і не випаровує її, то корінь вимокає. Якщо ви, як і я, не бачите нічого поганого у розумному, помірному, обмеженому використанні мінеральних добрив, то також додаємо у цю лунку кальцієву селітру. Ніяку більше іншу, тільки кальцієву селітру. Цей вид селітри, він не є фізіологічно кислим, тобто не закислює ґрунт. Аміачна селітра закислює ґрунт, вона фізіологічно кисла. І так само не можна використовувати сульфат амонію. Оці дві речовини, вони закисляють ґрунт, і це небезпечно з появою кіли. Якщо ж ви добре не користуєтеся і не додаєте його в лунку, то тоді ви повинні Практично постійно поливати капусту якимось, наприклад, зброженою травою. Але це регулярні, регулярні поливи, бо цим ви ніколи не перекормите. Ви просто задовбитеся самі, але капусті буде добре і азотом ви не перекормите її. Тому отака оця зелена бражка, трава зброжена. Але треба пам'ятати, що якщо вона у вас зберігається довго, то ефективність її як азотного добрива абсолютний нуль, тому що коли там відбуваються процеси бродіння, утворюється аміак, вона воняє так, як і гній свіжий, і при цьому аміак весь вилітає, а те, що там залишається, то ні про що. Тому з цим бути уважним. Захищаємо, звичайно, від хвороб, від кили вже ми проговорили, як захищаємо від фузаріозного в'янення, бо фузаріум цей в ґрунті водиться. А як? А обробляємо ґрунт сінною паличкою, триходермою. Це буде якісна, дуже якісний захист. Поливати час від часу, додавати туди триходерму і сінну паличку. Від шкідників. От від шкідників, що б там хто не казав, але без хімічних препаратів ми не обійдемося. Тому перед висадкою в ґрунт за 2-3 дні треба ці касети пролити розчином актари. І вона десь буде діяти приблизно 2-3 тижні, от днів за 20 за місяць вона повністю розкладеться в рослині і її не буде, і тоді далі ви вже починаєте ізголятись хто як може. Але от цей якраз момент, коли її може жерти хрестоцвіта блоха, коли вона маленька, коли вона ніжна, коли вона ще не прижилася, то тільки актара. І щодо поливу. Капуста рослина така дуже спраглива, її завжди мучить спрага, але оце полив по поверхні – це тільки шкода, тому що для того, щоб задовольнити таким поверхневим поливом, рослину треба на квадратний метр вилити приблизно 5 відер води. І, звичайно, якщо ми їх отако просто вильємо, вильємо, то це абсолютно буде неефективно. Це, знаєте, треба так виливати, як ото іноді роблять внутрішньовенну уколи, так струйно, от дуже помаленьку. Ну, але про це поговоримо, коли наша розсада потрапить у ґрунт. Якщо ви дотримаєтеся таких основних моментів, які я вам назвала, то капуста у вас буде на славу. Деякі секрети підживлення, деякі секрети захисту я вам розкажу вже пізніше, коли у нас, так би мовити, буде об'єкт дослідження. А поки бажаю вам гарного урожаю.